Всім привіт-привіт знову, друзі! Сьогодні ми з татом йдемо от сюди. І тато знову з нами є. Ну, сьогодні ми все поїли цукерки і будемо бавитись роботами сьогодні.
Сюди.
Та що ж. І почекайте чуть-чуть, друзі, почекайте.
Сюди.
На, бався. Будемо бавитися. Всім привіт-привіт. Привіт, друже. Будемо бавитись. Я маю новий меч. Хочеш потримати?
Та, хочу.
Тримаєш?
Та, тримаю.
А чому ти так погано говориш?
Я втратив голос.
А! Я тобі дам свій голос, давай руку.
О, дякую, дякую, тепер в мене гарний голос.
У мене є ще голос.
Супер, дякую.
І, о, що це таке на мене випадає? Ай! Що це таке? Моя голова получа- получається якоюсь їздою, горбочком. Що з моєю головою?
То грибочок, давай його з'їмо.
Ні, це моя голова.
Уа, уа, обріжемо.
Давай я тобі їсти. Упав, це я цей сів. Папа! І попийтесь мій канал Матвія.
Мені. Ми з вами був Матвій Притула.
Матвій Потура.
З вами був Матвій Притула.
Матвій... З вами був Аван Потура.
Твій Притула.